Також вітаємо на засіданні секретаря ради та начальника управління з питань освіти. Кворум у нас є, також присутній юрист селищної ради, із п'яти членів комісії присутні чотири. Маємо повне право розпочати наше засідання. І переходимо до розгляду запропонованих питань. Перше питання про затвердження фінансового плану К Н П Великобагачанський центр первинної медико-санітарної допомоги Великобагачанської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто буде доповідати по цьому питанню?
Директор.
Давай.
Директор, директор.
Будь ласка.
Хто?
Угу.
Скажете я за лікарню.
А. Е, я через час буду дома.
Е, Згідно порядку затвердження фінансового плану, е, ми маємо затвердити фінансовий план на наступний рік, тому ми подаємо е, свою пояснювальну записку і план на дві тисячі двадцять шостий рік для того, щоб функціонувати в дві тисячі двадцять шостому році.
Можна. Да.
Е, Це згідно програми державних фінансових гарантій. Оскільки не затверджена ще програма державних фінансових гарантій, ми <clears throat> просимо затвердити наш фінансовий план орієнтовний і в наступному році проводити зміни згідно порядку звітування та затвердження фінансового плану. Е, В наступному році ми плануємо е, затвердити штатний розпис, який він є, в штаті п'ятдесят три і п'ять штатних одиниць, згідно е, того, що будуть у нас лікарі, середні медпрацівники, молодший медперсонал та інший прац-, е, медперсонал. Дохідна частина фінансового плану буде складатися із коштів як виручки і це реалізація програми фінансових гарантій. На двадцять шостий рік ми плануємо вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Е, Поки що ми орієнтуємося на основний пакет, це, е, первинна медична допомога, які будуть затверджені у нас пакети по програмі фінансових гарантій, ми будемо бачити і будемо вносити корекцію у саму ж програму і фінансовий план. Кошти місцевого бюджету, враховуючи наші видатки на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми плануємо, це будуть кошти місцевих бюджетів як Великобагачанської селищної ради, так і Решетилівської міської ради. Вони будуть сумуватись, і орієнтовний показник буде складати два мільйони вісімсот шістдесят одна і шістдесят три тисячі гривень. Е, Рядок тисяча сорок один – це дохід від операційної оренди активів, деякі ми давали в оренду, це Решетилівська міська рада, там тридцять чотири тисячі гривень буде складати плановий показник, це так, як і в цьому році. Рядок тисяча сорок два – дохід реалізації необоротних активів, кошти, які підприємство планує отримати від здачі <clears throat> вторсировини, ми, е, робимо, здаємо вторсировину. Із м, метою е, програми інфекційних, е, інфекційних заходів різних, щоб не е, викидати ці, цю сировину. Це буде шістсот тисяч гривень. Ну, інші відсотки можуть бути інші доходи і оперативні в межах тисячі гривень, які не заборонені статутом. Це наші е, будуть доходи. Я можу зачитати кількість, м, які будуть.
Валентина Віталіївна, я вибачаюсь, я думаю, члени комісії знайомі з цим планом.
Я надавала цей план в
Ми його вже бачили.
Да, ми його тому дякуємо.
доходах і видатках.
Якщо немає членів комісії ніяких питань, то ні в кого немає питань. Тоді пропоную підтримати затвердження фінансового плану і рекомендувати депутатам затвердити його на сесійному засіданні. Хто за? Проти? Утримались?
Так.
Так, переходимо до другого питання. Затвердження фінансового плану ка ен пе Великобагачанська центральна лікарня Великобагачанської селищної ради на двадцять шостий рік. Хто доповідатиме?
Я доповім. Е, На бюджетній комісії також будемо розглядати ми ці два питання. Зараз хочу повідомити про те, що так само, як і П М Ц Д в комунальному підприємстві, так само і в Великобагачанській центральній лікарні є фінансові, є порядок формування фінансового плану. І залежно до вимог Ен Ес Зе У м, по пакетах послуг розробляється і фінансовий план. На сьогоднішній день я зрозуміла, що до цього часу Ен Ес Зе У ще вимог до пакетів послуг, в тому числі найбільшого хірургічного пакету, вимог по пролікованих випадках такого ще немає, тому плануємо на тому рівні е, розпочати наступний рік, як і П М Ц Д, з цими показниками, що комунальні послуги відповідно будуть зростати, то ми передбачатимемо збільшення по комунальних послугах, по видатках із бюджету. По надходженню, по кількості людей, які працюють на даний час, вони залишаться працювати на наступний рік. В залежності від того, якщо не вдасться зберегти або виконати умови пакету хірургічного, будуть соматичне, соматичне там, по-моєму, відділення і паліативка. Будуть люди розподілені по тих відділеннях. І в залежності від того і будуть працювати. Тому прохаю е, по- затвердити проект рішення про затвердження фінансового плану лікарні двадцять шостий рік для, і подати на розгляд сесії.
Тобто люди в нас, хоч і не буде хірургічного, це те, що наболіло, вони будуть працевлаштовані.
Люди, да, я намагалася в групі депутатів вам також розповісти, чому не можемо. Е, Чому, от у мене було питання, чому повідомили, що е, попередили про можливе скорочення даної посади. Як ми могли б, ми могли б, наприклад, лікарня подати в жовтневу сесію про можливе вивільнення чи скорочення посад М, про те, що скорочується пакет хірургічний. Для цього потрібно було звернутися з прохальним листом до ен це зе у закрити цей пакет. Звичайно, не знаючи, які вимоги будуть, і йти на випередження, звертатися до ен це зе у, закрити, будь ласка, пакет, це таке наше бажання, вони автоматично б закрили, якби без проблем.
Та ну да.
А на даний момент всі асоціації міст, е, об'єднані асоціації, керівники, е, голови громад зверталися до ен це зе у знизити цей показник до пакету у зв'язку з тим, що яка зараз ситуація в країні, тому є надія, що цей пакет, можливо, деякі громади і утримають, тому що чотири громади на область, які матимуть цей пакет, це мало для того, щоб надати ці послуги. Тому є надія, що залишиться.
Члени комісії, питань немає до фінансового плану.
А у нас <clears throat> хірургії тоді не буде, закриють, да?
Та ви ж слухали.
Повторюю ще раз, на сьогоднішній день остаточно сказати не можемо, так як немає вимог до пакету хірургічного.
Ен С У.
Скільки треба, щоб проведення операцій було. Люди залишаться при любому розкладі, навіть якщо хірургічного пакету не буде, буде паліативне і соматичне відділення.
Воду не озвучувати.
Він про допомогу, мабуть, говорить, чи буде надавати.
А про те, що чи буде хірургічне відділення, буде відомо в кінці року.
Петрович, та візьміть той телефон.
На сьогоднішній день вимог до пакету нема. Сказати остаточно не можу. Зверталися, що хоча б на рівні того року залишився.
На сьогодні я скажу, що програма державних фінансових гарантій не затверджена. Вона затверджується постановою, тому ми не знаємо капітаційної ставки, скільки буде коштувати. Якщо на сьогоднішній день, на двадцять п'ятий рік, наша капітаційна ставка на вісімсот сорок чотири сорок іде, по інший глобальний бюджет інші немає. Ми не знаємо навіть, скільки буде орієнтовно, ми не бачимо навіть проекту цього державного бюджету. Але враховуючи те, що є порядок затвердження фінплану на наступний рік, тому ми орієнтовно затверджуємо даний план, щоб ми могли жити і використовувати кошти бюджету на наступний рік з першого січня. Оскільки в нас дуже гарно йде щомісячно сесії, у нас по порядку ми можемо щомісячно вносити зміни до фінансового плану. Я думаю, що депутати підуть на зустріч таким, тому що зміни є. Ми не знаємо, який обсяг фінансування буде, який перелік пакетів буде, як на первинці, так і
На сесії побачимо. І нічого не залишиться.
На крайній випадок.
на вторинці. Тому от така ситуація складає,
На крайній випадок позачергова сесія,
Ну, в даний момент, Віталіївна, ми
ви все зрозуміли, да.
вийти вносимо зміни.
рекомендуємо, да?
Я думаю, що
Да.
Ми рекомендуємо.
рекомендувати затвердити даний фінансовий план, щоб дати можливість функціонувати даному закладу.
Да.
За певних обставин.
Питання, запитання було колись у нас, скільки коштів по хірургічному пакету в рік. А в цьому році три мільйони вісімсот, практично, практично чотири мільйони.
Ще питання є в членів комісії?
Нема.
Пропоную підтримати затвердження фінансового плану К Н П «Центральна лікарня» і рекомендувати депутатам підтримати його на сесійному засіданні. Хто за? Проти, утримались, не голосували, немає одноголосно. Затвердження тарифів на платні медичні послуги в К Н П Великобагачанська центральна лікарня з першого грудня двадцять п'ятого року.
Це не зміна платних послуг, це додаються платні послуги по лабораторії. Перелік там визначений і е, розрахований і по гастро, гастроскопії. Може, я неправильно щось скажу? В медичному були не прораховані платні послуги, розрахований також цей е, перелік платних послуг.
До тих, що маємо, додаємо.
До тих, що маємо, і ті, що вступають з першого
Це
Це нормальна
грудня.
в плані самостійного звернення, я так розумію, тому
практика.
Да.
що цей перелік послуг, він є в програмі медичних гарантій, якщо він іде за направленням сімейного та лікуючого лікаря.
Да, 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 да.
Ці всі послуги можуть надаватись безоплатно за державні. А якщо людина хоче, механізм той самий по самозверненню.
Ну, те, що і є. Механізм той самий, просто збільшується перелік. Ну, ну
Можете
Тобто,
зрозуміло, да,
за
да,
Віталій.
направленням лікаря безкоштовно або без направлення прямо пішов, заплатив кошти і здав аналіз.
Да. Не хочеш туди йти, за-
я хочу.
Да.
да.
От за бажанням пацієнта можете
Ну, зрозуміло, да, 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 да.
Членів комісії ще питання є?
звернутися.
Ні.
Пропоную рекомендувати депутатам на сесійному засіданні затвердити тарифи на платні послуги з першого дванадцятого двадцять п'ятого року. Хто за? Проти, утримались, не голосували, немає, одноголосно за. Внесення змін до показників бюджету Великобагачанської селищної громади на двадцять п'ятий рік.
Тамара Анатоліївна, можете з місця.
До сесії надійшли листи головних розпорядників і одержувачів коштів, а також виділена субвенція об'єктів спільного користування з Гоголівської і Білоцерківської громад в розмірі по сім п'ятсот тисяч гривень. Це на придбання антирабічної вакцини багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі на програму фінансової підтримки. Також Гоголівська селищна рада ці кошти сім п'ятсот зменшує іншу субвенцію нам, яку були виділені ще у бюджеті ці кошти іншої субвенції, вони її зменшують і дають відповідно на субвенцію об'єктів спільного користування. Також за рахунок уточнення доходної частини загального фонду місцевого бюджету уточнюємо видаткову частину на сто п'ятнадцять тисяч гривень. Це на програму розвитку фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центральна лікарня», також із нашого бюджету п'ятнадцять тисяч гривень на вакцину е,
Розу.
І від сказу, так.
Відказу.
І на програму співпраці і взаємодії Миргородської військової адміністрації сто тисяч гривень на грудень місяць. Також зменшуємо доходну частину і видаткову іншої субвенції з обласного бюджету. Надійшли нам лист на, з обласного бюджету, із нас знімають шістнадцять гривень на санаторно-курортне оздоровлення членів сімей загиблих. Це за рахунок переміщення в обласному бюджеті не вистачило такої суми. Також за рахунок переміщення коштів проводимо перерозподіл асигнувань в межах кошторисних призначень. Це з виконавчого комітету триста двадцять п'ять тисяч з оплати теплопостачання і електроенергії на благоустрій населених пунктів, на предмети і матеріали, на паливомастильні матеріали, піщано-соляну суміш та направляємо ці кошти на благоустрій населених пунктів. І також із благоустрою населених пунктів, також за рахунок оплати електроенергії дев'яносто вісім тисяч також направляється на ці видатки, які я попереду сказала. Також Центру надання соціальних послуг п'ятнадцять тисяч гривень переміщення коштів з оплати природного газу та заходів на канцтовари і оплату послуг архіву та страхування транспортних засобів. І по управлінню освіти, культури, молоді, туризму та спорту дев'яносто три гривні переміщаємо, ой, дев'яносто три тисячі гривень із оплати електроенергії на придбання запасних частин та шин до автобусів шкільних. Такі зміни виносимо на
Члени комісії, питання є до доповідача?
Немає.
Тоді <laughs> виношу на голосування комісії питання про те, щоб рекомендувати депутатам на сесійному засіданні затвердити зміни до показників бюджету. Хто за, проти? Утримались? Не голосували, одноголосно за. Затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Великобагачанській селищній раді на двадцять шостий — тридцятий роки.
Да, тридцятому, до тридцятого ми будемо і рускоязичні вчити.
Дякую, Петрович, що допомагаєте мені доповідати.
Да.
Шановні члени постійної комісії, в Великобагачанській територіальній громаді затверджено ряд програм, які мають в своєму тілі розділ стосовно функціонування української мови. Це саме програма утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до двадцять восьмого року, програма національно-патріотичного виховання дітей та молоді теж містить розділ про українську мову, комплексна програма освіта Багачанщини до двадцять восьмого року теж містить відповідний розділ. Але, на жаль, в минулому місяці ми отримали лист на трьох сторінках формату А чотири від уповноваженого із захисту державної мови. І там Жирним шрифтом виділено, що ми одна з небагатьох громад, яка не затвердила програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя. І в кінці останнім абзацом: з метою створення умов для належного виконання вимог закону про забезпечення функціонування української мови вжити нагально прийняття вище зазначеної місцевої програми і усунення недопущеного подальшому недопущення порушень законодавства. Тому четверта програма про розвиток української мови пропонується на розгляд депутатів селищної ради. Програма в основному не, не має необхідності фінансування, не потребує значна частина її розділів і понять. Там стосується реклами, спілкування.
Ірина Дмитрівна, дякую. Я думаю, ми ознайомлені всі з цією
Да. сто
Да.
програмою, не треба її за...
десять тисяч на п'ять років – це тільки для підвезення дітей.
Да, не треба її зачитувати.
Да.
Ми озна... депутати ознайомлені.
Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Да.
Питань нема в депутатів?
Ні.
Ну, я, я ж кажу.
Державна мова, які питання?
Да, ми всі з нею ознайомлені, тому пропоную депутатам рекомендувати депутатам на сесійному засіданні затвердити програму розвитку та функціонування української мови. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Нема. Одноголосно за. Так, сьоме питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на двадцять шостий рік. Хто доповідатиме?
Відповідно до законодавчої вимоги, кожен рік в кінці року на наступний рік є вимога прийняття плану регуляторних актів, які будуть прийматися і розглядатися в дві тисячі двадцять шостому році. Тому пропонується е, внести до плану е, такі акти підготовки, і це стосується в більшій мірі е, податків, це про встановлення ставок пільг зі сплати земельного податку, про затвердження положення про єдиний податок на території Великобагачанської селищної ради, про встановлення ставок і пільг зі сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, про затвердження положення про нарахування та сплату транспортного податку як складової податку на майно на території Великобагачанської селищної ради, про затвердження ставки та положення про туристичний збір, про затвердження порядку списання комунального майна, про затвердження тарифів на послуги вивезення твердих побутових відходів, які надає ка пе Великобагачанський житлосервіс. Оце пропонується такий план, тобто це не обов'язково про те, що вони будуть прийматися на цьому році, але якщо виникне в цьому потреба і необхідність.
Потреба, ми, ми себе перестраховуємо наперед, так би мовити.
Ну, це, ми, це стандартна процедура, скажімо так.
Да.
Да.
Немає ж питань, члени комісії?
Все зрозуміло.
Тоді рекомендуємо, рекомендуємо депутатам на черговому сесійному засіданні затвердити план діяльності з підготовки регуляторних актів на двадцять шостий рік. Хто за?
Проти, утримались, не голосували. Одноголосно за. Е, Про надання згоди на списання майна з балансу управління з питань освіти, культури, молоді, туризму, спорту та гуманітарного розвитку матеріальних цінностей виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради.
Я можу доповісти. Значить, проводилася інвентаризація у наших виконавчих органах. До цієї сесії вже завершили інвентаризацію, це фінансовий відділ управління освіти. Це майно, яке було передане ще з районної ради адміністрації і вже не підлягає ні ремонту, ні будь-якого
Відновлення.
відновленню. Пропонуємо там невелике, по фінансовому відділу невелика, по освіті трошки більше матеріальних цінностей. Пропонуємо їх надати згоду на списання.
Члени комісії, питання є?
Перелік надавали.
Ні. Ну, раз вони вийшли свій моральний і матеріальний термін.
Рекомендуємо депутатам на черговому сесійному засіданні надати згоду на списання даного майна. Хто за? Проти, утрималися, не голосували, одноголосно за. Виплата матеріальної допомоги особам, які мають статус учасників бойових дій на території України, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України.
Матеріальна допомога на виплату учасникам бойовим подали заяву тридцять п'ять осіб у цю сесію. Це ті, які мають статус учасника бойових дій, статус ветеран війни, це за загиблих. До кінця року будемо приймати заяви. На п'ятницю було тридцять три, на сьогодні вже дві заяви додалося, тому на розгляд сесії буде подаватися тридцять п'ять осіб. Є необхідність озвучити?
Не треба
Ні, ні, ні.
Дякую.
озвучувати, хто бажає ознайомитися в індивідуальному порядку з
Да, матеріали є, будь ласка.
Да.
прізвищами, там не треба озвучувати. Нема питань членів комісії? Тоді рекомендуємо депутатам підтримати виплату матеріальної допомоги. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Одноголосно за. Виплата одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини.
Троє діток у нас народилося, виплата згідно програми по десять тисяч.
А де хоч яких себе?
Ой, та я не пам'ятаю, мабуть, багато.
Не пам'ятаєте?
Ну, троє вже радує.
Я ж просто я була на лікарняному місяці, я не дуже не допомагала в цьому,
Не попало.
Ну, таке треба підтримувати.
не мішала.
Да.
Хто за те, щоб рекомендувати підтримати виплату при народженні дітей? Хто за?
Ну, звісно, хай народжується.
Проти, утримались, не голосували, немає, одноголосно за. Е, Одноразова матеріальна допомога на лікування.
Три заяви. По програмі «Турбота» в нас передбачено на лікування для онкохворих людей.
Угу.
Пакет документів наданий відповідно до порядку подання. Всі вимоги дотримані, виплати
Озвучувати тут не треба прізвища.
Да.
жодного разу не проводили. Ще нові.
Хто за те, щоб рекомендувати депутатам підтримати виплату одноразової допомоги на лікування? Хто за?
Проти, утримались, не голосували, одноголосно за. Виплата одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані на території Великобагачанської територіальної громади.
Це первинно мобілізовані у нас особи за минулий місяць, дев'ять осіб, подано дев'ять заяв, були мобілізовані, виплата по п'ять тисяч гривень.
Ну, також, хто бажає ознайомитися, там прізвище, будь ласка, в
Можна ознайомитися.
Да.
індивідуальному порядку. Е, немає питань членів комісії?
Ні.
Хто за те, щоб рекомендувати депутатам на сесійному засіданні підтримати виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям? Хто за? Проти? Утрималися? Не голосував. Одноголосно за. Виплата одноразової матеріальної допомоги членам сімей безвісти відсутніх військовослужбовців.
За останній період подано три заяви на безвісти відсутні.
Це, це заново безвісти відсутні.
Да, ну це Кротовщина у нас була, Багачка, на екрані видно.
Мгм.
Угу.
То, то не важливо. Я просто уточнив, чи це нові.
Немає питань ніяких членів комісії.
Ні.
Рекомендуємо депутатам підтримати виплату матеріальної допомоги згаданим е, членам сімей.
Категорія.
Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Одноголосно за. Виплата одноразової матеріальної допомоги на поховання.
На поховання у нас подано тринадцять заяв.
Короче, три.
Один з чотири.
тринадцять. І од-, наступне буде питання по постанові дев'яносто дев'ять Кабінету міністрів три з половиною тисячі була безплатна.
Угу. Ні, ну ми будемо голосувати так по, по кожному.
Да, перше тринадцять осіб.
Угу.
Мгм.
тринадцять осіб допомога на поховання.
По громаді по тисячі гривень.
Хто за те, щоб рекомендувати підтримати рішення виплати? Хто за, проти, утримались, одноголосно прийнято рішення. Е, Виплата одноразової матеріальної допомоги на поховання по постанові уряду дев'яносто дев'ять, одна особа, так?
Одна особа, да, у нас виплата три з половиною.
Хто за? Проти? Утримались, не голосували, одноголосно за. І питання останнє, яке винесено на розгляд нашої комісії, це про встановлення новорічної ялинки в селищі Велика Багачка.
Значить, дивіться, м, е, зверталися діти із закладів освіти про, з проханням установити ялинку новорічну, батьки зверталися. Е, На розгляд сесії винесла, щоб також були в курсі депутати, оцінили думку наших жителів громади і провели онлайн-опитування жителів мешканців громади щодо встановлення новорічної ялинки, малося на увазі штучної, із гірляндами, які закуплені раніше, ще в дві тисячі двадцять першому двадцятому році. І тому дев'яносто три відсотки було за встановлення ялинки, опитування на сесії оприлюднився те, що було, і сім відсотків проти. Тому проект рішення встановити на новорічні свята ялинку в селищі Велика Багачка.
Членів комісії є питання?
Мгм.
Немає. Ну, я думаю, ми не можемо нехтувати думкою громади, коли такий
Це оту іскусственну, іскусственну ставить.
Да, штучно.
іскусство, тим більше такий відсоток за, ну, я думаю,
А скільки ми за неї заплатимо, поки вставимо ту ялинку?
Ви не платитимете нічого.
Та я не платив нічого.
своїми силами ж, я так розумію.
Селищна рада.
Благоустрій буде встановлювати.
Та я, понятно, така його ж треба підняти і маніту держати. І не один день.
Що ви пропонуєте?
В деяких громадах спонсори встановлюють, от Харків, Київ,
Ну що вона колись
Микола
великі Ста-
То її робочі
Я, я думаю, якщо громада за, то громада зробить
Встановлюють уже там, де бойові дії йдуть.
дев'яносто три відсотки.
все можливе, щоб та ялинка не, як ви кажете, не день-два висіла, а встановили її вчасно і буде вона нарядна. Але свято є свято, ми і минулого року говорили за те ж самісіньке.
Та ніхто не проти її встановити.
Ну, тоді давайте рекомендувати, а сесія прийме рішення.
Так, ставлю на голосування. Хто, хто за те, щоб підтримати рішення про встановлення новорічної ялинки в селищі, зважаючи на думку нашої громади, і тому виношу на голосування підтримати рішення встановлення і рекомендувати депутатам на сесійному засіданні також підтримати рішення нашої комісії. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Одноголосно за.
І ще буде прохання до вас, значить, да, подали документи на поранення дві особи.
Угу.
Якщо можна буде включити на розгляд сесії.
Вони вже вони є, Ольга Васильівна, да?
Да, вони вже є, я документи подані, я
Документи все подані.
Ні, ну це факт, тут не можна ж.
Тоді давайте приймемо рішення нашої комісії рекомендувати, також підтримати і на розгляд сесії винести це питання.
розгляд сесії. Про поранення двом особам.
Хто за? Проти, утримались, не голосували, одноголосно за.
Допомога пораненим, да? Як?
Допомога на поранення. Так і напишіть. Просто ви пишіть, як ви, ви придумаєте зміст, щоб зрозуміло було.
Всі питання, які були винесені на розгляд нашої комісії, розглянуті. Всім дякую.
Засідання комісії закрито.